Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Перші наслідки жахливої дипломатії Зеленського та Шмигаля. Спецзакон для воєнних мігрантів не буде продовжений, пише поляк Пшемислав Ліс Маркевич, профіль приватний. Це означає кінець соціальної допомоги після четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Це означає кінець легального перебування для півтора мільйона громадян України. Хто не встигне чи не зможе легалізуватися, буде депортований до України. Це чорний сценарій, але він нині найреальніший. Це, звісно, свинство польського уряду щодо пересічних українців, але хоча я проти ПІС, по-людськи їх розумію. Треба мати залізні нерви або терпіти випадки Зе та його прем'єр-міністра. По скриптам, сподіваюся, такого не буде, але наразі я не бачу світла в кінці тунелю. Читаю, що Польща боїться великої України з її успіхами, тому не хоче пожертвувати своїми фермерами заради цієї величі. Читаю, що ми вже в коаліції смерті і точимо війну на чужій території. Якщо допомагаємо та зо страху, то ми наступні для знищення. Я ошелешений, що українці деякі здатні вигадати таку гидоту. Це на межі божевілля. Я завжди знав, що найбільшими полякожерами у світі є українці, але плекав ілюзії, що це притихло. І тепер маємо інші справи. Такої огиди про Польщі чи поляків не прочитаєш ніде, мабуть, тільки ще російською на російських сайтах. Але немає сенсу дивуватися, так було завжди. Немає і не було жодної польсько-української дружби, і не буде, є дружби поодиноких людей. Хочеться відгризуватися ідіотам, які пишуть, що допомагаємо з остраху, бо маємо бути наступні. Хочеться їм написати, що Польща мала би почати поводитися як угорці або взагалі дати собі спокій з підтримкою Україні, і тоді побачимо, чи будемо наступні. Але я так не пишу. Не пишу, бо окрім цієї групи полякоїдів є ще українці притомні, здатні тверезо думати, їх теж більшість, а на тих поляко-ненависників не треба звертати увагу. Я як людина, яка завжди допомагала українцям, яка надавала воєнним мігрантам і надалі надає сотні годин безкоштовних порад, яка купляла гуртом від українських митників картини, яка давала гроші тим, хто опинився без прибутків, яка їздить туди регулярно і завозить до Польщі до бібліотек за свої гроші мішки книги, аби підтримати українське книговидавання, я хочу заявити, що ніколи не робив цього з остраху, завжди від щирого серця. І я заявляю, що ми справді завжди боялися Путіна, тому що ми у НАТО, в Є С і маємо потужну армію, і тепер боїмося менше. І я щиро обурений дописами всіляких сиротюків про коаліцію смерті. Я в цій коаліції і щиро збриджений захватом, який він викликав своєю гидотою. Теж серед людей, яких я знаю, допис Сиротюка – це плювок у моє лице. Це знущання з кожного поляка, який будь-як українців підтримував, а я особисто не знаю нікого, хто залишився байдужим. І знаєте, що я мав би зробити? Перекласти його допис на польську і не тільки поширити у себе, а ще розіслати по ЗМІ, аби поляки дізналися, що про них думають Українці, аби протверезіли, і, мабуть, я це зроблю, бо почуваю себе паскудно. Чого ті ненависники не подумають наперед? Таким чином вони знищують позитивне ставлення до України не загалу поляків, а таких людей, як я, бо він мені допік, а не мільйонам, які про його ідіотизм не мають уявлення. А я вам нічого не винен, нічого, резюмував поляк. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.